На Конотопщині збільшується популяція зубрів. У Конотопському лісовому господарстві розповідають, минулого року народилися чотири зубриняти. Старший єгер Степан Мороз розказав, аби поголів'я диких биків не мігрувало, їх годують на чотирнадцяти підгодівельних майданчиках, до яких привозять сіно, зерно та силос. Крім того, по всьому лісу розміщено сто п'ятдесят маленьких годівниць. Диких тварин годують цілий рік, навіть влітку.
Проводимо роботу і підгодівлю диких тварин. Вивозимо зерно на підгодівельні майданчики, закладаємо сіно в годівниці, сіль у солонці. В першу чергу сюди, перші, хто сюди приходять, це зубри, які у нас мешкають з вісімдесят п'ятого року. От. А так, після зубрів те, що стається, олені, кози.
Зубри обережні, побачити їх непросто, адже тварини дуже сторожкі, розповідає керівник мисливської дільниці Конотопського лісгоспу Микола Голуб. Іноді треба чатувати годинами, аби побачити табун.
Площа мисливських угідь у нас складає п'ятдесят дві тисячі загальна, із них вісімнадцять тисяч лісових угідь.
Керівник мисливської дільниці демонструє сліди навколо годівниць. Говорить, ці місця щоденно відвідують не лише зубри.
На цій площі водяться слідуючі види звірів. Зубр шістдесят чотири голови, лось сорок чотири голови, олень благородний сто п'ятдесят дві голови, косуля європейська двісті шістнадцять голів, кабан дикий п'ятдесят шість голів.
Зубрів та інших диких тварин охороняють насамперед від браконьєрів, каже керівник філії Конотопське лісове господарство Олег Салов.
Три, три тижні тому ми затримали групу браконьєрів, благо військові нам теж допомогли, подякуємо велике. От. Ну, але вони встигли вполювати косулю європейську, за що зараз вже накладений на них штраф, вони заплатили тридцять дві тисячі гривень, а також діло прокуратура передала до суду. Наше господарство є одним цілим і лісове, і мисливське, от, філія наша. Тому зараз ми кошти на ведення мисливського господарства якби виділяємо з ведення лісового господарства.
За словами Олега Салова, Сумщина має одну з найчисельніших в Україні популяцію зубра європейського. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Суспільне новини. Сумщина.